Дехто питає, покажете нам свої. А ось у нас і кавунчики. Оті всередині жовті. Це кавуни від сакати. Отакі. А це топган для. І результати бачимо у нас без поливу. Чому я постійно говорю полив? Тому що полив, ви прийшли, краніки включили і водичка йде. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Так як ми тільки що викопали картоплю, і я рядом прийшов ще на свій город до кукурузи. Посадили ми кукурудзу, я багато зараз показував на горах. Перший качан обрали, деякі другі навіть вже забрали качан. І непогано трохи порадувало. Ну, кажу, що без поливу, ну, але дощі йшли, вона у нас отака ще є, звичайно. І на ринку вона йшла по десять гривень за качан. Але я хочу вам показати, дехто питає, покажете нам свої отакі у нас дині. Бачите, отакі у нас дині. Ще ростуть, ще ростуть, ще наростає. Тепло тільки плюс їм. О, бачите, оце такі дині. Непогані дині, суперові. Вони пізніші, пізній сорт, але буде у нас отакі, як то кажеться, диня. Для проби попробував і покажу вам результат в кінці, як воно у нас піде. Трошки бачу, сохне, де-не-де гудинка, але ще є. Тому що кажу, що у нас зараз жара, полить нема так чим, але день, дині є. Отака диня, бачите? Отака диня. І покажу вам далі, я йду просто по рядку і покажу вам кавунчики. А ось у нас і кавунчики. Бачите? І є, можна без нічого. Ще трошки невеличкі, но є. Тут теж гудина щось згоріла. Небагато, звичайно, кажу ще раз, но будуть. І наші жовті. Зараз покажу вам жовті. Це всередині, всередині жовті. Оці всередині жовті. Бачите? От є кавунчики, але ще вони будуть рости. А тут екземпляри є добрі. Кілограм по п'ять ще. Ще трошка, ще трошка жовтий кавун. Бачите, є. І йдемо далі. Така в нас морква непогана. Бачите, морква непогана.
Лагуни посіяв рядок. І вона в нас отака, бачите. Дуже хочеться дождя ще, але вроді передають з понеділка, ще трохи підлий. І нам один рядок хватить. Рядок у нас тут на тридцять метрів. Я вже тут не прибираю, бо тут фасоля була, ми обрали. А так, і ще одне хочу вам показати. І є ще у нас отакий кавунчик. Це кавуни від Сакати. Бачите, ой, є ще такі кавунчики, теж непогані. Тут вже п'ять-шість кілограм. Отакий відтінок. Три сорти. І всі спеціально я посадив від Сакати. Це шаншей. Жовтий, е, назву забув. І оцього теж назву забув. Подивлюся, в коментарях напишу. Бачите, оце такі у нас кавунчики є. Вони ще й залізли навіть. А по капусті я казав, о, по огірка, о, ще навіть туди. Отак. По капусті, по кукурузі за сюди навіть, і вони собі там ростуть. А ми посадили капусту, просто були рядки. І вона собі стоїть, капуста, бачите, хоч би ж не. І хочу ще раз сказати, що у нас де-не-де, де-не-де була вже совка на кукурузі з самого краю. Де-не-де, не всюди. Так як кропив я в ранніх стадіях, пройшовся по кукурузі, все рівно непогано. Результат радує, звичайно. І ось такі кавун є. А це топган для, бачите, теж кілограм чотири ще, але годинка добра. Бачите, така розгалужена. І для пробу внукам буде. І тут знову у нас диня. Тут трошки слабіше, квіту багато, багато, а вона тільки-тільки починає. Ну, ще вересень місяць, подивимося, що вона росте. Ця диня е, лежить теж, сорт подивлюсь, диня лежить дуже довго, до зими. Е, так як я, вона є жовтого зверху, зеленкуватого кольору. Е, так як я вам показував, у мене відео були на великих копанях, і там тої дині було багато. І вона смачна, вона є не м'яка така сильно, щоб, а як дозріє, то вона дуже смачна. І все як ананас. Оце в нас ще такий врожай. Бачите, вже кукурудзу я тут Добре вродила більш е, сюди до торфяного. Я вже два качана брав тут. Два качана в мене вийшло це з куща, ну, считайте, двадцять гривень. Що считаю гроші? Тому що я садив не коровам, а садив, щоб трохи, як то казати, жити, вижити, тому що трудний час, любимо робити. І це в нас такий результат, я б не сказав, що поганий. Бачите, оце такий у нас результат. Мене радує, звичайно. І я купив капусти. Капусту брав я не F один, як говориться. Просто я капусту брав по тридцять-п'ятдесят гривень в пачечки. Назви були. Брав я Ярославну, брав я Славію і брав я сорт. Я писав, бо другі кажуть, що називаєш, дуже трудно вимовити. Я брав отаку німецьку. Бачите, вона налита і дуже гарна. Дивіться, яка вона гарна. Дуже гарна. Сорт, кажу, що в передніх коментарях в мене є. Дуже погано. І вимовити. О, але вона оттінок має, бачите, цей такий відтінок має. А ця має буквально такий зелений, зелений, як середня, рання, але непогана. Вона, дехто казав, чи тверда, ні, вона є м'ягенька, добра і на голубці може бути, на салат, що хто що хоче. От такі. Бачите, от така непогана. Для мене теж тут кусок є. От кусочок посадив, де ближче до розориту, звичайно, слабіше. А так воно не поливне, не поливна. І таке. Так само і тут тільки зав'язується, тільки зав'язується. Багато, щоб сказати про слимаків, тут слимаків не бачив. Проти ходив раніше, ходив і від білокрилки. Теж не видно білокрилку, гляньте, яка вона красива. Налита добра. Но вона плоска, зразу скажу, вона є плоска, як на голубцева. Що голубцева, тому що її плоску в бочки засолюють. Переважно брала у нас з Копанів, це Одеса, Київ, Харків, великі міста. Ця трошки не так радує. Може, насіння не таке, я вам зразу кажу, тому що якщо насіння брати, треба брати Еф один, ну і вже чи навіть взяти любі сорта пізні, вони б теж себе непогано показали, але все рівно треба трохи, треба, щоб був полив, щоб поливати. Якщо нема поливу, ну але мені хватить. Я її на продаж не садив, я садив для себе, щоб поквасити і на борщ. І подивлюся результат, як він буде довго лежати вона. Це наш урожай.
Скоро буде уборка і п- прибирання городів е, до зими. Тут з- е, земля більш-менш краща, ніж туди на горі піщана. Це я вже бачу по врожайності всього. Тут би картопля, звичайно, краща, мабуть, була, тому що внизу туди ближче е, є більш е, торфяне. Тор- Тут взагалі болото колись було. Чому рано кар- картоплю копали, це розкажу по картоплі. Ні, ми то не рано, я б не сказав, що рано. Вона суха, каже, пізніше, е, можна і пізніше, але вона каже, ранній сорт біла роса. І ми викопали, буде ле- лежати в прохладному місці, в мішках, перебереться на зиму в погріб і буде лежати собі для збереження, щоб потім її їсти. І результати бачимо у нас без поливу. Без поливу. Чому я постійно говорю полив? Тому що полив, е, ви прийшли, краніки включили, і водичка йде. Водичка йде, скільки треба, полили. Звичайно, для цього треба водойоми, пробойні колодязі, річки, ну, водойоми, щоб були. Е, чи може бочки великі привозити, але поливати воно краще тоді родить, набагато краще. Е, тут теж мають теж по капельки, якщо хочеш на продаж для себе, якщо чуть-чуть, то не так. Ну, хто хоче, той зробить. Е, То вони е, роблять теж каплю, як я отут давав. Бачите, я тут теж давав каплю, поливав пару раз. Ну, треба, якщо не буде ще, то я ще раз полию. Просто я е, насосами качав, оприскувачами. Насоси там лив водичку з двох сторін я е, краніки. І воно в мене так поливало, вроді непогано, хоч схожість була і все. Але дощі пішли, кажу, що в нас на піщаних ґрунтах є безполивний той самий кавун, та сама, переважно кавун. Туди лівобережжя, е, Михайловка, Новоніколаївка, е, та й по Гладковці взяти, я говорю, там, де є кавуни, і можна сказати, що ще в Челбасах або ще Виноградова, як її називають. Теж є дуже добрі е, кавуни, дуже смачні, продюсер суперові. Там виходить, він прямо, ну, він, його посіяли е, насінням, він виріс без поливу. Кажу, є, роблять полив, але є без поливу. І за ним просто ухожують. І він дуже смачний, кажу. Якраз там саме-саме е, це кавуни якраз в даний час, в даний час. Так як перші вже плівка закінчилась давно, е, ще мульча, а так вже так вирощують. Ну і в нас радує теж кавуни, що теж є.
Навіть пробував ті кавуни, що це я розсаду якраз вирощував, оце топган, і він у нас в цьому на мульчі вже був. Ну, у мене отакі, по п'ять-шість кілограм невеличкі. Пристигли б так, було б теж непогано. Але хочу сказати, що кавун тут буде рости. Клімат міняється за тридцять два роки, коли я ще був тут. Може взяти тридцять п'ять до сорока, бо я ще змалу, я хай, нехай клімат змінився, тому що можна взяти той кавун, подивитися, він би зійшов трошки на, і він не налив, а тут їдять люди вже давно <coughs> спілі кавуни. Кукуруза була, тут подсолнух насіння нас садять, насіння з сімочків, подсолнуха. Родить теж убирають, соя. Тут переважно соя, гречку люди сіють, ну, здають потім, мають гроші. Це ті, що займаються землею. Хто хоче займатися землею, той займається. Хто на по працях, то працюють і теж мають гроші. Так що я вам показав кавунчик. Бачите, показав я вам кавун. Є і що може тут родити в нас на заході України. Родить наша земля все. Догляд, звичайно, треба. Ну, а так, на цьому закінчую своє відео. Як завжди, всім здоров'я. Слава Збройним силам України. До побачення. І ще хочу на кінець, от такі екземпляри ще є.